Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з п'ятого по дев'яте включно червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, розпочинаємо, як завжди, з агрогороскопу. І в нас перші два дні, п'яте та шосте, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези, і тут ніяких напружених аспектів, тут можна працювати весь світовий день. Ну, а якщо у вас іще залишиться робота на пізніше, будь ласка, виконуйте, гарний час. Отже, поїхали. Посіви, сіємо насіння капусти всіх видів. Але пам'ятайте, вегетація повинна продовжуватися у цих видів капусти до ста днів, дев'яносто-сто днів. Тоді ви встигнете отримати гарний врожай. Сіємо насіння цукрової кукурудзи, кормової, будь-які кормові культури, які дають врожай над землею. Сіємо насіння зернових, технічних, лікарських рослин, соняшник добре сіяти в цей час, пересіває хтось. Отже, дуже гарний час в Терезах це робити. З розсадою працюємо п'ятого та шостого, але пам'ятайте, завчасно зволожений ґрунт, не поливаємо. Квіти, посадка розсади, гарний час, поділ корневищ і посадка цих корневищ та посадка квіткових рослин. Нагадую ще раз, це знак стихії повітря, завчасно зволожений ґрунт. Або ж будете зволожувати і поливати вже сьомого. Кімнатні рослини. Ділимо кімнатні рослини. Там саме де мені написали, що коли ж кімнатні рослини поділити і пересадити, будь ласка, п'яте, шосте, гарний час. І хтось купив, хочуть висадити. Будь ласка, садіть кімнатні рослини з закритою кореневою системою. Це теж дуже важливо. П'яте та шосте. Поливи та підживлення на п'яте-шосте не плануємо, не проводимо, тому що це знак стихії повітря. От в саду дуже гарний час для посадки саджанців з закритою кореневою системою. Хочу нагадати, що якщо коріння закутане в плівку, це не закрита коренева система. Закрита коренева система – це рослина, вирощена як розсада в горшочку, земляним комом, з кореневою системою. І це називається коренева система. Закрита коренева система. Зелені операції не плануємо і не проводимо, але можемо збирати врожай п'ятого-шостого та робити заготівлі. Квашення капусти не плануємо, не проводимо. Гарний час п'ятого-шостого для настоянок та збору лікарських рослин. Риболовля заборона. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Інкубація. Ці два дні закладаємо яйця на інкубацію мускусних качок. Сьоме, восьме та дев'яте місяць знаходиться в знаці Скорпіон. Отже, тут можна буде багато справ зробити.
Після восьмої години ранку сьомого починаємо, восьмої, дев'ятого до десятої ранку, тому що дев'ятого вже починається після десятої години сорок чотири хвилини спалений шлях місяця, а далі там місяць без курсу, тому до десятої ранку дев'ятого багато ще можна чого встигнути. І починаємо сьомого після восьмої ранку сіяти насіння огірків, будь ласка, повторні посіви, робіть, не бійтеся. Все ще встигнете отримати гарний врожай. Сійте насіння кабачків, патисонів, кукурудзи, квасолі, гарбузів, баштанних культур, повторні посіви робіть, зелені культури і овочі на осінь. Хтось збирається сіяти для теплиці розсаду, помідори, огірки, якраз другий оборот, будь ласка, можна сіяти в цей час. З розсадою також гарний час працювати сьомого, восьмого та дев'ятого до десятої години ранку. Для квітів актуальна посадка розсади, посіви насіння хтось буде сіяти, поливи та підживлення органічними добривами. Але, будь ласка, завершіть посіви та посадку розсаду дев'ятого до десятої години, а поливи підживлення до тринадцятої години. Кімнатні рослини, посадка, пересадка кімнатних рослин актуальна. І це у нас буде сьоме, восьме і дев'яте до десятої години ранку, поливи та підживлення органічними добривами всі три дні, за виключенням дев'ятого до тринадцятої години треба завершити поливи та підживлення. А для будь-яких рослин поливи треба завершити до тринадцятої години дев'ятого. А можете починати шостого, поливати сьомого червня. В саду, що ми можемо робити? Захищаємо рослини біопрепаратами і займаємося поливом, поливом та підживленням органічними добривами. Завершуємо поливи та підживлення дев'ятого до тринадцятої години дня. А тепер одні ні червоні. Не можна проводити зелені операції сьомого, восьмого, дев'ятого. Не збираємо врожай для заготівель і не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. І риболовля у нас заборона. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення сьомого, восьмого, дев'ятого до тринадцятої години дня. Інкубація. Продовжується закладка яєць мускусних качок сьомого, восьмого, дев'ятого, до цього ще додаються яйця гусей та індиків. Це у нас що стосується аграрного гороскопу. Йдемо далі, а в нас наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я». Саме в період з п'ятого по дев'яте червня двадцять п'ятого року. Гарний час, зростаючий місяць, енергії достатньо. Можна розпочинати нові справи, нові проекти і купувати дорогі речі. Але хочу попередити, дуже-дуже активізувалися шахраї. Так створені зараз космічні енергії, і є у них можливість отримати таку енергію, щоб обманювати людей. Так що дуже уважні будьте, але можна працювати з чистою совістю, з Позитивом в серці і з добрими позитивними думками можна розпочинати справи п'ятого, шостого, сьомого після шостої години ранку, восьмого, а от дев'ятого вже починається спалений шлях місяця. Тут ми ніяких нових справ і проєктів уже не починаємо, та ще й місяць без курсу. Купувати дорогі речі також п'ятого, шостого можна, сьомого після шостої ранку, восьмого вся доба і дев'ятого не можна. Тут вже негативні енергії. Ідемо в будинок, груба камін, норма. І не тільки в будинку з грубою з каміном і з вогнищем не повинно бути проблем. Тут у нас знак стихії повітря, норма. Можна планувати і проводити п'ятого, шостого стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбувати волосся можна органічними фарбами, мити волосся п'ятого, шостого дуже добре, і ось сауна нарешті можна запланувати на п'яте, шосте. Догляд за шкірою, маски не будуть працювати і очищенням шкіри не займаємося. Очищення організму ні, але рукоділлям п'ятого, шостого можна займатися, тісто трохи більше рідини треба. Прання прибирання, якщо воно не сильно там все ваше, те, що ви збираєтеся прати, забруднено, то можна просто освіжити. Але для якості ми трошечки почекаємо і зараз ви про це дізнаєтесь, коли це можна зробити якісно. Але можна, можна проводити ремонтні роботи п'ятого, шостого і провітрювання речей при гарній погоді. Сьоме, восьме та дев'яте. З джерелом тепла, вогню у нас тут проблеми будуть. Знак стихії води, тому завжди тут дим. Не можна стригти волосся шостого, сьомого, перепрошую, сьомого, восьмого, дев'ятого не можна стригти волосся, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся. Мити волосся не можна сьомого, восьмого, дев'ятого, після вісімнадцятої вже можна починати. Сауна, ще гарний час сьомого, восьмого, а дев'ятого вже ні. Догляд за шкірою, гарно працюють маски сьомого, восьмого, дев'ятого до сімнадцятої години вечора. Очищення шкіри зростаючий місяць не проводимо. Очищення організму по ведичній астрології можемо проводити сьомого, восьмого, сьомого називається Екадаші, восьмого Прадаш, дев'ятого вже ні. Рукоділля не плануємо на знак Скорпіон нічого і не працюємо. Тісто в цей час пливе. І я обіцяла сказати, коли ж нарешті можна буде гарно попрасувати, вірніше, попрати речі і прибрати там, де погано вже давно не прибиралося і неприємно туди йти, тобто сильно брудно. Ось коли можна нарешті це зробити в суботу, неділю.
Гарне буде прибирання, гарне прання і можна, якщо не закінчити, то в понеділок. Ремонтні роботи не плануємо на ці три дні і провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. Час стихії води і дуже багато вологи збирається, навіть коли сонечко, і е, такий аромат не дуже приємний теж збирається на речах. Далі у нас дуже важливе доповнення по здоров'ю. П'яте та шосте працюють енергії місяця в знаці Терези. А в цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система і система залоз. Не можна проводити в цей час урологічні операції. До речі, хоча вже ніби й тепло, але тримайте в теплі ноги і область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Це дуже важлива підказка, будь ласка, якщо і холодно, то теж не забувайте, що треба себе берегти. сьоме, восьме та дев'яте буде, дев'ятого червня будуть працювати енергії місяця в знаці Скорпіон, а в цей час вразливі органи. Пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення і нервова система. Не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення, на статевих органах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Практично під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні спеціальний випуск, багато справ заплановано. Будь ласка, гарної вам погоди, доброго вам здоров'ячка для того, щоб ви зуміли все це зробити. А в будь-якому випадку бережіть себе. Хай вам щастить, удачі і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.